Привіт всім! На зв'язку з вами System GURU.Markets. Починаємо із короткої інформації про компанію. Якщо необхідно, ви можете призупинити його. Ви можете більш ретельно розглянути кожен параметр компанії. Тепер ми розглянемо основні показники корпорації Quad/Graphics Inc., тикер QUAD. Огляд за даними на 15 квітня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets корпорація Quad/Graphics Inc. належить до підкатегорії Advertising. В аналізі беруть участь 50 компаній, що є дуже репрезентативним. Ми розглянемо таблицю замовлень в кінці відео. Загальний результат для розглянутої компанії такий – мінус 5 з 10 балів. Середній результат за підкатегорією 1,8 бала. І якщо дивитися широко, то в межах усього фондового ринку в сукупності. Можна побачити, що середня оцінка для всього фондового ринку в цілому становить 1,9 бала. Проти оцінки мінус 5 балів за Quad/Graphics Inc. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Quad/Graphics Inc. і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за останні 12 місяців акції Quad/Graphics Inc. показали динаміку на 6,3 відс. Проти динаміки цін за підкатегорією мінус 23,5 відс. Це ні про що однозначно не свідчить, але цей факт необхідно мати на увазі. Ринкова капіталізація компанії Quad/Graphics Inc. оцінюється в 0,27 мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить 40 мільярдів доларів. Quad/Graphics Inc. має частку 0,298% і є однією з дуже маленьких компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в 0,03 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 26 мільярдів доларів. Quad/Graphics Inc. становить частку 0,134 тисячні віц. Здійснивши порівняння часток, що займають біржова та балансова капіталізація, бачимо наступне.
Частка Quad/Graphics Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 0,298 віц. Капіталізація балансу 0,134 віц, що на 55% менше частки ринкової капіталізації. Оцінка частки організації ринкової та балансової вартості підкатегорії погано – мінус 1 бал. Борги досліджуваної компанії становлять 0,324 МЛРД. Боргова балансова капіталізація становить 1080% капіталу компанії. Рейтинг за рівнем боргових зобов'язань компанії дуже погано, мінус 2 бали. Відношення ринкової вартості компанії до її прибутку дорівнює 0. Середній показник у підкатегорії 30,6, що значно гірше, ніж у підкатегорії. Оцінка ринкової вартості компанії до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 51 долар мільйон. Майбутні доходи за наступні 12 місяців невідомі. А це вкрай негативно для перспектив компанії. Оцінка очікуваних показників майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії добре, 1 бал. Відношення ціни компанії до виручки становить 0,1. Середній показник для підкатегорії становить 1,2, що на 92% нижче, ніж у підкатегорії. Оцінка ринкової вартості компанії до показників виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре, 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 2670 мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні 12 місяців невідомі. Це негативно впливає на ціну компанії. Оцінка прогнозованих майбутніх показників доходів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано, мінус 1 бал. Націнка становить мінус 1,9% при середньому по підкатегорії 3,8%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 5,7%. Оцінка маргінальності в порівнянні з показниками в підкатегорії терпимо мінус 0,5 бала. Частка підприємства за чисельністю працівників підкатегорії становить 2,86%. Це збільшення частки ринкової капіталізації на 860%. І цей факт свідчить про дисбаланс ринкової ціни компанії Quad/Graphics Inc., швидше за все в бік недооцінки.
Розмір капіталу на одного працівника організації дорівнює 22 тисячі доларів, а для підкатегорії – 212 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 89,6%. Оцінка обсягу ринкового капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії – добре – 0,5 бала. Сума прибутку на одного працівника мінус 4,2 тисячі доларів. При середньому по підкатегорії 6,9 тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 80%. Оцінка прибутку кожного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо мінус 0,5 бала. Частка доходу на кожного співробітника організації становить 219 доларів тисяч. За підкатегорією 184 тисячі доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 19%. Оцінка обсягу продажів на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо мінус 0,5 бала. Скорочені акції становлять 9,8% в порівнянні із середнім показником підкатегорії 6,6%. Це індикатор можливого ризику скорочення. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 43% для компанії Quad/Graphics, Inc. Тоді як для підкатегорії рівень RSI 14 становить 42%. В середньому акції підкатегорії котируються приблизно так само, як і акції компанії Quad/Graphics, Inc. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно 5,16 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько 10,16 долара. Динаміка поточної ціни і консенсус прогноз становить приблизно 97%. Дивимось таблицю замовлень, яка доступна кожному, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті раніше в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі.
За результатами аналізу акцій компанії Quad/Graphics Inc. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets приймається таке рішення. Відкрити торгівлю на продаж за ціною 5,15 долара за акцію. Замовлення відкрито у зв'язку з тим, що компанія має відносно низький рейтинг. Оцінка підприємства проводилась на основі критерію оцінки індексу Акіма. Take Profit встановлено на рівні 4,21. Stop-loss встановлений на рівні 6,09. Якщо ордер не закрито Take Profit або стоп-лоссом. Далі транзакція фіксується автоматично за результатами сесії обміну 15 травня 2025 року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер CATO буде основним замовленням на покупку. Відео з основного замовлення вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, протилежний ордер закривається за поточною ціною. Дякуємо за перегляд цього відео та використання інформаційної системи від GURU.Markets.